Ділюся розповіддю про Діснейленд Париж в 2026 році. Їздили на день народження доньки, і це був подарунок для неї. Ми приїхали в Париж Бове і там взяли автомобіль. Це був електрокар, і це дуже зручно, бо в Діснейленді на парковці є окремі місця саме для електрокарів, де можна підзарядити. Доба на парковці коштує 35 євро. Зарядка автомобіля оплачується окремо. Квитки в парк купували онлайн. Є два парки, ми брали тільки один. Краще купляти завчасно, тоді трохи дешевше. Ціна на дитячий квиток до 11 років. В цьому City Hall можна взяти такий спеціальний значок, який для іменинників. І потім, коли хтось бачить, що в тебе день народження, то персонал тебе вітає. Взагалі раджу закачати собі аплікацію Disneyland Paris, і саме там будуть ваші квитки, а також карта з усіма локаціями Діснейленду і нагадування про те, коли що відбувається, а також можливість безкоштовно забронювати окремі ресторани. Заходячи в Діснейленд, перевіряють сумки, можна проносити воду, їжу, і це зручно, особливо з дітьми, бо ціни на їжу в Діснейленді досить великі. Фастфуд є, теж не дешевий, а в ресторані поїсти, мені здалося, дорожче, ніж в Парижі. Одне з найкрасивіших місць – це, звісно, замок сплячої красуні. Поруч знаходиться один з відділів парку, який нам дуже сподобався, і він пов'язаний з історією іграшок. Тут є декілька атракціонів з цього мультфільму, а також із Star Wars, тобто така космічна, можна сказати, тематика. Цей атракціон найдитячіший мені здався. Тут треба було стріляти спеціальних пістолетів, але все зроблено настільки яскраво та ніби ти потрапляєш у мультфільм справді. Черги були невеликі, найбільші черги були до години. На цей атракціон ми стояли, здається, 20 хвилин. І потім ти виходиш в магазин, який пов'язаний з цим атракціоном, але там є не тільки з нього іграшки. А це вже інший атракціон, інший магазин. Мені дуже сподобався, пов'язаний зі Star Wars. Ця франшиза, як ви знаєте, викуплена Діснеєм і виглядає так, ніби ти справді у фільмі, у декораціях фільму. Настільки реалістично все, що захоплює неймовірно. Це був 3D, не 3D, а навіть 7D кінотеатр, і нам з донькою дуже сподобалося. Потім ми повернулися знову до замку сплячої красуні і зайшли всередину. Там багато різних магазинчиків, там роблять чарівні палички.
І потім ти виходиш через цей замок у наступний сектор, який пов'язаний з принцесами, фантазійним світом принцес і Дісней. Ця частина парку називається Fantasyland, і тут кожен будиночок пов'язаний з якоюсь чарівною казкою. А ще це місце, де є замок принцес, куди приходять, спеціально бронюють, щоб поспілкуватися з однією з принцес. Ми не бронювали, бо вони всі розмовляють чи французькою, чи англійською. А ми пішли всередину на другий поверх замку сплячої красуні. І я була вражена теж деталізацією, наскільки це все мені навіть трошки нагадало Вавель, але чарівний Вавель. Взагалі від замку розходяться різні зони парку, і ось наступна зона – це Adventureland, і ти попадаєш в Аграбу, там, де був Аладдін. Так, це воно. Також звідси ви потрапите до піратів Карибських морів. А це класна така зона з великим кораблем. На жаль, він чомусь не працював, не можна було на нього зайти, але ми потрапили на атракціон, пов'язаний з фільмами. І це було неймовірно. Ти сидиш у човні і проїжджаєш різні піратські локації. Ось і Джек Горобець своєю персоною. А тут вже парк з лабіринтом Аліси в країні див. І усі локації пов'язані з цим мультфільмом. Чашечки, атракціон, мені здається, для найменших. Дуже швидко він проходить, черга невелика. І тут дуже красиво, навіть качки живі бігають. Ми знову повертаємося до замку, бо зараз почнеться парад. Парад починається кожен день о 16:30. У аплікації буде за годину повідомлення про те, що скоро парад, займайте місця. І справді місця треба зайняти завчасно, бо ми прийшли за хвилин 10 і місць не було. Ми дуже довго шукали місце. Проблема в тому, що якщо ти високий, великий, то все добре, але для дитини там взагалі нічого не видно, якщо не знайти їй місце. Що ще цікаво, ви можете доплатити навіть через цю аплікацію і одразу отримати місце. Там є такий сектор виділений, платний, де можна зарезервувати собі місце, і це будуть найкращі місця. Але нам вдалося заховатися якраз за цим сектором і поставити дитину так, що вона все бачила.
Парад виглядає казково, усі деталі знов-таки продумані до якихось дрібниць, і ти занурюєшся у казку. Потім можна відвідати ще різні магазинчики, погуляти або продовжити гуляти на атракціонах. Що ми і зробили? І пішли в кімнату страху. Але це не зовсім кімната, це цілий будинок страху. Але насправді не все там так страшно. Мені здається, воно більш таке атмосферне. Я ходила з донькою 7 років, вона не налякалася, їй сподобалося. І ми просто сиділи в таких от фургончиках, проїжджали по різних локаціях, і було дуже цікаво. Також треба розуміти, що коли починається вечір, темніє, то атракціони деякі закриваються. І треба дивитися через аплікацію, що працює, а що ні. А ввечері ми встигли за 3 години перекататися на всіх дитячих атракціонах, мабуть, тому що частина людей їде ввечері. Не залишаються на магічне шоу з феєрверком, бо мають транспорт, який їх має забрати, але це магічне шоу, це щось неймовірне. Кожен, хто є в Діснейленді, придбав квиток, обов'язково сходіть, ви не пожалкуєте, бо це настільки яскраве видовище, це настільки казково і повертає вас у дитинство, і вам здається, що ви у цій казці, і просто не вірите своїм очам. Я дуже раджу вам залишитися і дочекатися цього параду. У нас була не дуже добра погода, трошки йшов дощ, і нам сказали, що це адаптивне шоу. Я так розумію, що там мали бути ще якісь спецефекти, які не змогли через дощ зробити. Але виглядало це все неймовірно. Салют був, і діти були просто в захваті, так само, як і ми, дорослі. Неймовірні враження від дня. Ми прокаталися майже на всіх атракціонах, тобто за день один парк спокійно можна обійти. А ось так нас проводжав Мікі, коли всі виходили з парку.